Теж до нас долетіла позиція і Трампа, і він, зокрема, каже, що як тільки вступить на посаду, буде багато указів. Частина указів попередника Джо Байдена будуть скасовані. І в натяк ми, ми почули, бо він сказав, що вважає ескалацією і нерозумним рішення надати дозвіл Збройним силам України лупити американськими атакамсами по території Росії. Так що цілком ймовірно, що після двадцятого січня в нас не буде такої опції. Тому вас і запитуємо, як, власне, людину знаючу, всі ось ці відосики телеграмні, де нам кожного дня щось новеньке показують. І нові ракети, і нові безпілотники, і якісь гібриди, ну там безпілотник, бомба та і так далі. Все це гарно виглядає з хорошими технічними параметрами, чи воно в нас в промислових масштабах? Чи зможемо ми замістити і ефективно лупити по дальніх цілях своєю українською зброєю?
Ми вже лупимо. Ми на початку цього року активно лупили за рахунок безпілотників, класичних безпілотників, які ми розробляли з двигунами внутрішнього згорання. А за рахунок того, що посилились спроможності Російської Федерації щодо перехоплення таких дронів, нам, зрозуміло, потрібно було змінювати якісь свої інструменти. А, тому що ж давайте згадаємо ті ж самі шахеди, зараз малоефективні за рахунок роботи наших мобільних груп. Росія теж вчиться. Що ми повинні шукати? Ми повинні шукати щось на реактивній тягі, щоб прорвати протиповітряну оборону, працювати на низьких висотах і щоб було складно перехопити, наприклад, тим же мобільним вогневим групам. Те, що використовує Російська Федерація. Також Російська Федерація використовує сітки, інші засоби перехоплення будь-яких дронів на своїх стратегічно важливих об'єктах.
Угу.
Повертаючись до запитання, коли нам показують ракети, да, наші ракети.
Ракети, ракети наші.
Давайте почнемо з того, що, в принципі, а от сьогодні в інтерв'ю New Voice я зазначив, що розробляючи деякі інерційні системи навігації для наших безпілотників, наші інженери і інженерки передбачали, що ця інерційна система навігації може використовуватися на швидкостях до тисячі кілометрів на годину. Тобто це вже те, що летить на реактивній тязі. І ми можемо казати про те, що ми можемо її імплементувати більшість тих елементів, які у нас стояли на звичайних класичних дронах з двигуном внутрішнього згорання, ми можемо частково імплементувати в ракету, тобто на реактивній тязі, і використовувати її на більших швидкостях з більшими можливостями. Знов таки, тут питання в тому, що в принципі українські компанії, ми, ми бачимо зараз велику кількість перелік засобів, які випускаються в Україні. Додатково треба зрозуміти, що за дужками залишилось ще купа дронів, як в випадку з приїздом Олафа Шольца, коли показали нас українці, а що у нас таке було? У нас дуже багато чого є. Але питання в тому, коли держава звертається до а, наших виробників і каже, нам треба мільйон дронів, від, е, одразу ж від нас запит до держави, а чи спроможня держава купити цей мільйон дронів?
Тому що питання в основному йде в тому, що більшість компаній зараз розгорнуті і максимально готові забезпечити сили оборони безпілотниками, засобами радіоелектронної боротьби, засобами ураження для тих же самих безпілотників. Питання фінансування. Тому що держава попросила, ми розгорнули виробництво, ми запропонували купу рішень, але знов-таки кінець року сімдесят відсотків компаній не зафрахтовані.
Угу.
Завантаженість підприємств двадцять відсотків.
Ми лише вчора це розповідали. Власне, а, а чому так сталося? В нас в, в, в ну, ну, гроші є, але гроші є.
Тому що кінець року, так ні, кінець року, ви зрозумієте, початок фінансового року в державі починається у лютому, першого лютого.
Ми коли подивилися,
А війна йде і грудень, і січень. І тут бюрократичне, це от повертаємося до початку минулого, до початку позаминулого року, коли ми казали прогнозовані закупівлі, довготривалі контракти, для того, щоб не було е, розриву по постачанню Збройним силам України.
ну,
Тому що зараз грудень і січень ляже на плечі волонтерів і військових.
угу.